Вправа 6.9. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас частка двох дробів. Пригадуємо, що поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тоді ми можемо записати перший дріб без змін. M у квадраті мінус n у квадраті, що ділиться на p плюс 2q. Тоді ми пишемо не ділити, а помножити. І чисельник і знаменник другого дробу міняємо місцями. То 2p плюс 4q піде в чисельник, а mn плюс m у квадраті піде в знаменник. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз за правилом множення цих дробів в чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів, в знаменнику як добуток знаменників цих дробів. Отже, записуємо як m у квадраті мінус n у квадраті, що множиться на 2p плюс 4q. Ну а в знаменнику записуємо добуток знаменників, тобто p плюс 2q, що множиться на mn плюс m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, зараз розкладаємо на множники для того, щоб скоротити m у квадраті мінус n у квадраті за формулою скороченого множення. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів m мінус n на їхню суму, на m плюс n. Так, далі 2p плюс 4q, 2 можна винести за дужки. То буде 2, що множиться. 2p поділити на 2 це буде p. Плюс 4q поділити на 2 це буде 2q. В знаменнику ми записуємо як p плюс 2q, що множиться. Далі mn плюс m у квадраті, можна m винести за дужки, то буде m, що множиться. Тоді mn поділити на m це буде n, додати m у квадраті поділити на m це буде m. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз і в чисельнику, і знаменнику можна скоротити на p плюс 2q. У нас вираз дещо спроститься. І дивіться, n плюс m це все одно, що m плюс n. Доданки можна поміняти місцями, то я в чисельнику запишу як m мінус n, що множиться на m плюс n, ну і що множиться на 2. А в знаменнику запишемо як m, що множиться, то пишемо не n плюс m, а m плюс n. І це дорівнює. Ну а зараз бачимо, що і на m плюс n можна скоротити. То одержимо у чисельнику 2 на m мінус n, ну а в знаменнику тільки m. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас частка двох дробів. Ну що ж, пригадуємо, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як 6х мінус 30, що ділиться на 2х плюс 5. Тоді ми пишемо не поділити, а помножити, і чисельник і знаменник другого дробу міняємо місцями. То 4х в чисельнику буде плюс 10, ну а в знаменнику х у квадраті мінус 25. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз за правилом множення дробів чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів, знаменнику як добуток знаменників цих дробів. Отже, запишемо як 6х мінус 30, що множиться на 4х плюс 10. Ну а в знаменнику записуємо як добуток знаменників 2х плюс 5, що множиться. А х в квадраті мінус 25 я запишу як х в квадраті мінус 5 у квадраті. Тому що 25 – це 5 помножити на 5 або 5 у квадраті. Зараз розкладаємо на множники, де це можливо. 6х мінус 30, 6 виносимо за дужки. То 6х поділити на 6 це буде х відняти. 30 поділити на 6 це буде 5. Що множиться? Далі 4х плюс 10, 2 можна винести за дужки. То в дужках залишиться 4х поділити на 2, це буде 2х. Додати. Ну і 10 поділити на 2, це буде 5. А в знаменнику 2х плюс 5 так і залишається, там нічого не винесеться за дужки.
що множиться. А х у квадраті мінус 5 у квадраті – це різниця квадратів двох виразів, дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус 5 на їхню суму, на х плюс 5. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на х мінус 5. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 2х плюс 5. Тоді в нас залишиться у чисельнику двійка і 6. 6 на 2 – це 12. Ну а в знаменнику тільки х плюс 5. Є. Переходимо до третього завдання. Тут у нас частка двох дробів. Записуємо знову, що означає поділити на дріб. Це означає помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді перший дріб без змін, а плюс 2, що ділиться на а мінус 2. Тоді ми пишемо помножити і міняємо чисельник і знаменник місцями. То вийде 5а мінус 10, 5а мінус 10, а в знаменнику а в квадраті плюс 4а. Нагадую, 4а це буде 2 помножити на а і помножити на 2, і плюс 4 це 2 в квадраті. І це дорівнює. Добре. А зараз у чисельнику записуємо як добуток чисельників, у знаменнику як добуток знаменників. Отже, записуємо тоді як а плюс 2, що множиться на 5а мінус 10, а в знаменнику записуємо як а мінус 2, що множиться. За формулою скороченого множення це у нас формула квадрату суми двох виразів, тобто це буде а плюс 2 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз розкладаємо на множники, де це можливо. Отже, в чисельнику а плюс 2 так і залишається. Що множиться? 5а мінус 10, 5 можна винести за дужки. То 5а поділити на 5 це буде а, відняти, а 10 поділити на 5 це буде 2. В знаменнику у нас буде а мінус 2.
що множиться. А у квадраті, а плюс 2 у квадраті, це означає, що а плюс 2 у нас множиться на а плюс 2. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на а плюс 2. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на а мінус 2. Тоді у нас залишиться у чисельнику тільки число 5, а у знаменнику а плюс 2. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. У нас тут частка двох дробів, то ми записуємо тоді, що поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це дорівнює. Перший дріб ми записуємо без змін, х плюс y, що ділиться на p мінус 2m. Тоді ми пишемо не ділити, а множити. І чисельник і знаменник другого дробу міняємо місцями. То в чисельнику буде 2m у квадраті мінус mp. А у знаменнику тоді вийде х у квадраті плюс 2xy і плюс y у квадраті. І це дорівнює. Ну, гаразд. А зараз за правилом множення дробів в чисельнику записуємо як добуток чисельників, в знаменнику як добуток знаменників. То записуємо тоді, що в чисельнику у нас вийде х плюс y, що множиться на 2m у квадраті мінус mp, а в знаменнику p мінус 2m, що множиться. За формулою скороченого множення х в квадраті плюс 2xy плюс y в квадраті, це х плюс y в квадраті, це буде формула квадрату суми. Тобто ми пишемо х плюс y у квадраті, і це дорівнює. Ну що ж, зараз розкладаємо на множники, де це можливо. Отже, буде х плюс y, що множиться. 2m у квадраті мінус mp, ми m виносимо за дужки. То в дужках у нас залишиться 2m у квадраті поділити на m, це буде 2m. Мінус mp поділити на m, це буде p.
В знаменнику p буде мінус 2m, а зверху у нас 2m мінус p. Давайте ми тут не p мінус 2m, а мінус одиницю ще винесемо за дужку. То буде мінус 1, що множиться, і у нас буде не p мінус 2m, а 2m мінус p. Щоб ми могли скоротити на 2m мінус p. Ну і x плюс y у квадраті – це x плюс y, що множиться на x плюс y. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на x плюс y. І чисельник і знаменник скорочуємо на 2m мінус p. Є? Ну що ж, що ми одержимо? У нас тут є мінус одиниця в знаменнику, то її можна винести вперед, це буде мінус. Тоді в чисельнику у нас буде тільки m, а в знаменнику x плюс y. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, спростіть вираз, ми спростили. В першому завданні записуємо. У нас вийшло 2, що множиться на m мінус n, що ділиться на m. У другому завданні 12, що ділиться на х плюс 5. У третьому завданні це у нас 5, що ділиться на а плюс 2. І в четвертому завданні це мінус m, що ділиться на х плюс y. Ну що ж, ось таке завдання на ділення дробів. На цьому вправу завершено.